Зрадника Рабіновича заочно заарештували. Печерський суд Києва задовольнив клопотання слідчого ДБР та обрав колишньому народному депутату від фракції ОПЗЖ Вадиму Рабіновичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Я ж нагадаю, що 26 липня колишньому нардепу було повідомлено про підозру у державній зраді. Він розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську та пропагандистську інформацію.
Вадим Рабінович у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала РФ ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України.
Але от рішення було прийнято аж занадто пізно, бо наразі політик переховується в Ізраїлі. Туди він виїхав ще на початку повномасштабного вторгнення. ДБР уже запросило в Ізраїлю правової допомоги. В Україні ж Рабіновичу загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.